Доброго здоров'я! Друга половина серпня, ще потьомки, а ми вже в лісі. Так хочемо грибів. Запрошую з нами. Галя вже каже, що знайшла два гриба. І я одного бачу. Ой, який гарнесенький, молодесенький білий гриб. <laughs> Товстесенький. Отакий красень. Щось знаходиться. Зонтик, парасолька велика і білий гриб. Галя, де він?
От он до. Іди тако прямо.
Білий гриб.
Прямо, прямо, йди, йди до пенька там.
<laughs> Бачу, бачу. Трохи більший білий гриб. Але ми любимо і великі, і маленькі. Ми знаходимося в популярному лісі. Я його в цю пору люблю за те, що тут ростуть синьо-жовті сироїжки. Вже іншого кольору, ніж минулого року. Вони бувають різних-різних кольорів. Минулого року були зеленкувато-жовті, а зараз лілово-бежеві. Я ще не перевіряла, може, цей не... Ні, вони, бачите, не ламаються, у них пластинки чистенька. Я люблю такі сироїжки. У мене є легенда власного розливу. Колись ми поїхали, до речі, з Галею теж в ліс далеко-далеко, і там росли сироїжки, як здорова тарілка. Я їх боялася брати. <laughs> Я не розуміла, як це сироїжки можуть бути такі товсті і такі здоровенні. Але взяла одну на пробу, яка вона була смачна. І я гадаю, що то ніщо інше було, як сироїжка синьо-жовта. І я за ними тепер полюю. Менші сироїжки, до речі, вже не такі смачні, котру я тоді пробувала. Розглядаюся от там і тут, і вже всі постаріли. На вигляд крепка. Ні, вже стара. На жаль, там теж валяється стара. Трошки ми сюди запізнились. Лисички у нас теж є сьогодні. Беремо, не минаємо.
Лисички ростуть і ростуть ціле літо, що дуже радує. І поряд у нас недогризаний білий гриб. Ай, хай його доїдають. Там уже нічого брати. Там щось бачу. Що то таке цікаво? Рядовка голубина, як у неї ніжка розтріпується. Перевіримо. Рядовку теж погризли. Вона чистенька. А той недогризок хай сидить собі. Ідемо далі. Голубині рядовки з'явилися вчасно в другій половині серпня. Знову у нас голубина рядовка. У неї коробчаста така структура шапинки, нерівна, загнута донизу, ніжка без вольви, ніжка, як я вже сказала, розтріпується. Ніжка чиста. Добре. Я її морожу, я її смажу. Як багато наберу, то можна і законсервувати. Почин у нас уже є. Парасольку здалеку видно, вона сигналізує нам білим кольором. Ідіть до мене. Свіженька. І там дитинна парасолька. Ще не розкрита барабанна паличка. Ніжка, яка в неї муарова, з чорним малюнком по білому. Ніжки сушать, кажуть, ароматна приправа. Я не пробувала. Мені зазвичай ароматних білих вистачає, тому і не займаюсь таким. Ось у нас черговий білий підріс і не знаю, що далі робити.
Ми йому допоможемо, посушимо. Ось твоє призначення. Галя кричить, чи я щось бачу. Якраз бачу жирну лисицю із своїм потомством лисичачим. А так не дуже знаходжу, треба їхати далі. Ще бачу біленького грибка, теж старшого, чистий. <laughs> Неочікувано. Старший і чистий. Рухаємося далі. Гарненькі дві сироїжки голубки є. Чисті, без сумніву. А тут сироїжки синьо-жовті. Чиста, здорова й чиста. Маленька теж чиста. З'явилась у нас <laughs> народна радість. Останнім часом дуже популярна. Он іще один червоний мухомор сидить. І появився він свій час в другій половині серпня. Чиста сироїжка і яка здоровенна.
Чистенький.
Це та, що я згадувала, яку я колись знайшла. Ось таку здорову. Це та сама сироїжка Руссула ціаноксанта.
Одной можна наїстись на сковородку.
Смачного, Галя!
На сковородку.
<laughs> На сковорідку сироїжка, чиста і притом свіжа, біленька.
Оце тут ми зайшли. Було був три гриба там.
Ох і сироїжок. Сьогодні у нас сироїжковий день.
Там.
По грибах відчувається, що наближається осінь. Молочай чорніючий повискакував, яка величезна сім'я. Його можна їсти, можна солити, але він не дуже високої якості. Молодий, а вже старший, раніше зірваний, чорніє.
В це місце ми прагнули, але тут іде вирубка, і, мабуть, хлопці всі гриби позбирали. Нам уже крихти залишились. Будемо їхати далі. Видно, хлопці дроворуби багато сироїжок порізали, бо багато ніжок видно, але вже нові заросли. Цікаве явище. Порізали дерева, покидали на кучу, а між гілок росте меленолівка прямонога. Грибу не заважає <laughs> оцей гармидер. Парасолькове місце. Ось там парасольки, там біліють парасольки. І я дивлюсь, що вони трошки старші, де я раніше була. Чому я сюди не зайшла? Я була звідси далеко. Парасольки мене не діждали. Отут, мабуть, не діждали, щось вони вже завернуті. Так, так, так і не так. Старенькі геть. Надіюсь, що ті будуть добрі. Отут кращого вигляду, тільки на вигляд краще. На жаль, таке багатство і втрачене. Втрачені можливості. Полюбуємося хіба що на їх розмір. Великий, класний. Нема. І є, й нема. А поряд похилена нормальна, можна взяти. Біленька, пружна. Добре, хоч одна є. Галя каже, та зонтики, а там вона знайшла білий гриб пропав. Галя, пакета нема в тебе тут? Ще маленька парасолька. Нормальна. Подвійне кільце, яке хилитається, крутиться круг ніжки. Галя виручає з пакетом мене. Іду до велосипеда за корзиною. І Галя з пакетом не виручила.
В неї він порваний виявився. Ото не треба в ліс заходити з порожніми руками, як на прогулянку. В лісі треба збирати гриби і завжди ходити з корзиною. Золотарник теж зацвів. Це не канадський золотарник, це наш рідний, аборигенний. Ще його називають золота різка, бо він як різка вимітає все погане з організму. Цінна лікарська рослина. Очищає організм. І росте його тут повно. Ще й на дереві щось є, схоже на гливу. Зараз пора гливи легеневої, але ця пахне, як глива звичайна. Думаю, що це глива звичайна. Уже росте, уже вискочила. Чудово. Вона ж чи ні, вона. Глива. Світленька, тільки трошки сіреньким береться. Ще сироїжка голубка у нас є. Чистюсінька. І ще є гриб-зонтик в зовсім дитинному віці. Може, і не будемо його брати. Тільки вискочив. Бачите, який він красивий. Не буду такий брати. Я якось брала, вони мені зовсім маленькі, несмачні. Хай росте. <laughs> Можливо, прийдемо сюди ще. Знову у нас білий гриб сидить в траві, до речі, чекає на мене. Ніжка побита геть, гриб старенький. На жаль, ідемо далі. Забурились в якусь папороть, в якісь хащі. Що ми тут хочемо знайти? Галя ломиться по кущах, як лось. Нові місця. Дивимось, кажуть, тут теж беруть білі гриби. Як не візьмемо, то хоч розвідаємо. Зустрілись нам грибники, пішли туди. Сказали, що тут шикарні грибні місця. Так що ми потрапили туди, де треба. Консультацію з нами провели.
А парасолька нікому не потрібна виявилася. Свіжесенька, тільки розкривається. Мені якраз така треба. Направили нас в цей бік, сказали, що тут багато лисичок росте. Голубку вже бачу. Чистеньку. Руссула віресес латиною. Що, Галя?
Я кажу, сироїжки тут гарно ростуть ці гриби.
Ох, яка здорова голубка. Візьмем цю. Красива сироїжечка і чиста. А тут русула ціаноксанта синьо-жовта. Вони зараз кругом. Перевірю таки, чи це місце так, не ламаються, гнуться пластиночки в неї. Перший рік бачу, щоб цієї сироїжки було так багато. Як розказали нам, де лисички, так вони тут є.
Так ми їх і знайшли.
Так, дякуємо за науку. Нам не треба буде самостійно розвідувати нові місця.
Ноги вбивати.
Уже знаємо, де що. Скільки тут дряпоштану нашої азалії. Вона кругом. Залізли ми сюди. Не вилізеш із кущів. Все в азалії. Повертаємось. Мотаємося з Галею по різних різних місцях у лісі. Сюди приїхали, лисички є. Ось бачите, яка купочка лисичок. А тут ось виглядає з-під коряги, яка гарна. Чудово. Грибочок до грибка, і так збирається повен кошик. Ох, і гарна знахідка у мене. Яскрава, красива, краснюк жовто-бурий, латиною лекцинум версіпель. Не старий, не молоденький, котрий тільки-тільки вилазить, але й не старий. Ох і гарнесенький грибочок. Краснюки дуже гарні гриби, масивні, м'ясисті та ще й красивенні. Невже я бачу ще одного? А це і справді тільки но вилазить. Краснючок. <laughs> Який же він мімішний. Гарненький, смачненький гриб.
Що можна сказати? Вау! Невже й тут росте сироїжка синьо-жовта? Це не вона, але заради цікавості перевіримо. Бачите, як поламалися пластинки. Вони не гнуться, вони ламаються. Це не синьо-жовта сироїжка, це інша сироїжка, ще й червива. Ото мені ліньки перевіряти. Мені сьогодні вистачило синьо-жовтих сироїжок, крепких, м'ясистих. Ще зайшли на краснюки. Краснюків поки що не бачимо, а бачимо великий гриб. Білий гриб. Уже шапинка завернулась. Старенький. Там Галя знайшла пару. Виривай, показуй. Ага, там гарна пара, молоденька. <laughs> Чудово. А ще є й краснючок. Із травички червону мордочку показує. Що ти там знайшла? І я знайшла. Ходимо. Хтось його погриз конкретно. Гризнув. Зуби прямо видно. Але гризнув і пішов далі. Мені залишив. Василь прошлий раз просто пробіг тут швидко і відчіпного.
Знаєш, чого я його на... Ото був його гриб там.
На гриби не дивився. Ой. Важко тут ходити. Повно трави, купини. Десь тут брушнички бачила. О, ох, які гарні грона. Яка ж смакота. Побачила старого темно-коричневого краснюка, дай, думаю, сюди зверну. Чи то краснюк такий, чи ні? Краснюк. А він ще й не старий. Ще його можна посушити, а тут поряд, подивіться, який красивий краснючок, молоденький. Радість грибника.
Краснюки добрі гриби, здалеку нам сигналізують своєю яскравою шапинкою, що вони є, і так серце тьох, дух перехопило гриб. Гриб краснюк. Отам, бачите, який ловкий грибок. Знайдеш стільки захоплення. Переламався. Краса. І повторити адреналін. Ще краснючок. І не один, а там другий малесенький. Молоденькі, гарненькі краснючки. Яка ж радість. Подивіться, грибне щастя. І ще наостанок гриб. Галя, забирай бігом.
Це, мабуть, краснюк. Ні, гриб.
Ні, це білий гриб.
Он до ще один маленький. Пара. Бачиш?
Ага, ні, не бачу. Я цей заберу. Ти бачиш, ану бери той. У нас агресори. Перший раз бачу в цьому сезоні, в соснах, до речі. В цьому сезоні і взагалі в житті. До нас активно,
Дивись, який вид у них, да? Який вид зовсім такий не похожий. Ножка тоненька.
активно заходять боровики канадські. І не скажу так зразу, як вони точно називаються, вони з Канади. Лимонно-жовті чи як. У них ніжка ось така впродовж смугаста. Вони невеличкого розміру, невеличкі, тонкі ніжки, але гриб, кажуть, смачний. Проте витісняє наші соснові боровики. Отакий він поганий з іншого боку. Згадала, як називаються ці гриби, боровик золотистий. Вони з Америки потрапили на наш континент Євразію, з Латвії. Там на Куршавській косі сталася пожежа. І щоб відновити флору сосни, туди завезли сосни з Канади. І на коріннях цих сосен явився до нас оцей боровик золотистий. З Латвії він перекинувся на Білорусь, на Європу, а тепер він уже добіг і до нас. Сьогодні добра вдача. І білі гриби були, краснюків корзина, Але сьогоднішній день я вважаю днем сироїжки синьо-жовтої. Стільки цієї сироїжки я не бачила ніколи. Мої сироїжки отам в пакеті в корзині на велосипеді, а у Галі таких сироїжок повна торба, повен кошик. Вона старалась, брала. Сироїжки найсмачніші.